Всім привіт! Я рада вітати вас в новому відео, і в ньому ми будемо говорити з вами про тему, коли ти наче і знаєш карти, проходила навчання, але чомусь важко читати розклади. Да? Десь стає важко зрозуміти, за що схопитися, з якого боку почати його трактувати, чому іноді, да, всі значення карти, які ти знаєш, різко втрачаються, да, в нашій голові. І сьогодні я хочу розібрати основні три причини, чому так відбувається і що ви з цим зможете зробити вже прямо зараз, щоб ваші розклади стали кращими і щоб ви почали їх краще розуміти. Хто мене не знає, мене звати Аня, я практикуючий таролог вже більше 4 років, і за цей час я 4 роки працюю тарологом. Тобто одразу після того, як я вивчила значення карт, я почала працювати з клієнтами, і завдяки цьому в мене є дуже велика база саме як працювати практично з картами, да, а не просто знати значення. Це по-перше. А по-друге, за свій час я провела дуже багато розкладів і я робила дуже багато помилок. І завдяки ним я можу сьогодні сидіти перед вами, ділитися з вами своїм досвідом. І якщо, да, для вас це актуально, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте пальчик вгору, пишіть коментарі, да, які вам теми іще будуть цікаві продивитися, і давайте переходити до основної частини. Перша причина, чому в тебе можуть бути складнощі з читанням карт, це коли в тебе немає алгоритму читання. Як це в нас програється? Це коли ти зробила розклад, да, там умовно в тебе є 6 позицій. На кожну з позицій ти дістала по карті, і тепер ти не знаєш, що тобі далі робити. Тому що там хтось в Ютубі говорить по одному, в Тіктоці говорять по-іншому. Кожний таролог, да, каже, що треба починати з загального аналізу, дивитися, скільки в тебе старших арканів, скільки молодших, дивитися на кольори, дивитися, як карти взаємодіють. Да? Хтось говорить, що ні, треба починати там з першого питання. Хтось говорить, що розклад розбирається з того питання, яке найбільше тебе зачіпає. Да? От ті карти, які найбільше кидаються тобі в очі, з цього починай. І коли в тебе немає своєї випрацьованої системи, да, розуміння, а з чого починаю розклад я, да, що допомагає мені його зрозуміти і правильно прочитати, то в результаті, да, виходить повна каша в голові, і дуже важко, да, підійти до читання розкладу глибоко і поетапно. Насправді я частенько зустрічалася з такою проблемою і в себе в роботі, напевно, не ближчі рік-півтора точно. І коли я не мала чіткого алгоритму читання карт, знаєте, було постійне відчуття, що я щось упускаю, Що я не бачу тієї глибини, яку можна було би побачити, що я можу пропустити якісь важливі деталі і, знаєте, як наче не дорозкриваю ту інформацію, яка є в картах для клієнта. Тому що фактично нам і одна карта може наскільки дати глибоку відповідь, глибоку суть, да, там, якщо в тебе там умовно 6 позицій, але через те, що ми не вміємо пов'язувати позиції між собою, дивитися, да, на ті самі лайфхаки, а як карти між собою взаємодіять, і отакі різні моменти, то в нас і не виходить, да, побачити ось цю глибину, суть і прям розкрити все дуже да, з повною картиною для клієнта, чи то для себе, чи то для подруги, якій ви робите розклад. Друга причина, через яку ти можеш не розуміти свій розклад, це неправильно сформульовані в ньому питання. Я завжди говорю на всіх своїх навчаннях, що правильне питання – це фактично 90% успіху, тому що за допомогою нього ви окреслюєте, да, саме ті значення з тієї чи іншої карти, які вам потрібні і які ви будете потім використовувати і витягувати в своїй роботі. Тому що давайте я візьму свою колоду, да, я беру класичну, щоб була вона всім зрозуміла, і умовно я поставлю, да, наприклад, неправильне запитання, да, і я запитаю, що чекає мене на роботі? Просто неважливо, да, без часового проміжку, без сфери, без нічого, що чекає мене на роботі? І мені випадає сімка кубків, я така: ну не знаю, може переді мною буде якийсь вибір, може буде якась заплутаність, не буду знати, за що хапатися. Да, якісь варіанти для розвитку є, але наче всі вони, да, якісь завуальовані, нема ніяких гарантій. І тут, да, ми можемо дуже багато всього говорити клієнту, а якщо у вас не одна така карта, якщо у вас умовно 6 таких питань, які розмиті, там де кожну карту ви трактуєте, да, от по всіх значеннях, які є, то ви, да, потім будете зустрічатися з тим, що ваші розклади нечіткі, є відчуття, що в розкладі багато води, і да, відсоток того, що такі розклади програються, дуже низький. А якщо я правильно сформулюю це питання, не просто що чекає мене в роботі, а я поставлю часові проміжки, да, умовно, це буде там протягом найближчого місяця. І я чітко запитаю, що чекає, да, саме в реалізації. Умовно, мене зараз цікаве саме масштабування і просування. Випали карти, неважливо. Нам, да, для прикладу. І тут я бачу вісімка пентаклів, і я чітко розумію, що це на найближчий місяць. І це не просто, да, в питанні роботи, а саме масштабування і просування. Отже, да, ця вісімка пентаклів буде показувати, що Дуже таку хорошу, да, і продуктивну роботу, майже трудоголізм, коли ти постійно працюєш, купа різних задач, да, але по вісімці пентаклів ми знаємо, що це у нас карта вже майстра, якого визнали. І чому в нього тут так багато пентаклів, да, так багато замовлень? Тому що в нього є визнання людей, які живуть ось в цьому місті, да, яке у нього за спиною. І, в принципі, ми тепер беремо основну суть карти. Да, я не говорю тут саме про значення, я дивлюсь на символізм і уже з символів щитую значення, яке мені треба. Беру, да, саме своє питання про масштабування і роблю прогноз, що найближчий місяць насправді буде дуже сприятливий для того, щоб, да, просуватися, для того, щоб набирати аудиторію, робити контент, да, який буде приносити мені нових людей, які будуть зі мною в унісон, да, з якими в мене будуть схожі погляди. Тому і тут ми робимо висновок, що точне питання, точна відповідь. Коли у вас буде, да, розклад складатися з чітких питань, ви не будете плутатися в трактуванні карт. А якщо ви не плутаєтеся в трактуванні карт, то і відчуваєте ви себе впевнено і спокійно, коли працюєте з розкладами, неважливо, на яку, да, він буде тему. І третя причина, через яку в тебе можуть бути проблеми з читанням розкладу, це або ти, да, з самого початку дістаєш дуже багато карт. Да? Це, наприклад, як там в Тіктоці, на одне питання дістають 10-20 карт, одну з них витягнули і там щось сказали. Да? Або це, наприклад, коли ти дістаєш дуже багато уточнюючих карт, да, умовно, там в тебе є декілька питань, ти на кожне з питань дістала по триплету, і що ти робиш далі? Ага, от я ці три карти не розумію, да, що вони мені говорять, да, який вихід я в цьому бачу, взять і ще уточнюючу карту дістать. І так не розумію, давай іще уточнюючу карту дістану. Але уточнюючі карти працюють не так. Якщо ви хочете, да, відео з тим, як правильно діставати уточнюючі карти, напишіть в коментарях, і якщо буде відгук, я його зніму. І в результаті, да, коли ви так робите, у вас на столі просто пів колоди карт, ви не можете розібратися з питаннями окремо, дуже важко в такі моменти бачити суть, плюс кожна карта, її енергія перемішується, треба його все поєднати між собою, і карти в позиціях, і самі позиції між собою поєднати. І ми ото, як знаєте, отой кіт, якому наліпили скотч, да, до лапок, і він раз і впав. От оце, да, воно так і відчувається. Тому тут дуже важливо, якщо ви тільки починаєте працювати з картами, одне питання, одна карта. Повірте мені, якщо ви класно знаєте карту, з однієї карти ви витягнете багато інформації. І вже потім, коли ви навчитеся круто працювати з однією картою, ви можете йти в триплети. Одразу йти в триплети я не рекомендую, і так само, да, я не рекомендую обесцінювати одну карту, тому що на початку, да, для нас найважливіше це навчитися бачити суть карти, адаптувати, да, значення карти саме під ваше питання. І далі вже можна розвиватися. Якщо ви вивчаєте зараз таро і ви Розумієте, що вам хочеться, да, більше структури, зрозуміти систему, то перейдіть в описанні під цим відео в мій інстаграм, напишіть мені кодове слово YouTube, і я видам вам бонусну лекцію, де я зібрала головні розуміння з приводу системи Таро, кольористика, нумерологія, загалом все те, що буде дуже корисно в роботі, особливо на початку, коли дуже багато інформації в просторі є, да, в голові каша, так ви зможете або, да, взяти собі цю структуру, або трошечки структурувати свої знання, щоб далі спокійно вивчати карти і з кайфом робити розклади. Тепер, да, найголовніше питання, що робить? І да, якщо я не розумію розклади, вони мені важко даються, тут у нас є декілька шляхів. Як робила я? Я не здавалася, да, і всі ці 4 роки кожен день робила розклади собі, знайомим, клієнтам. Тобто, да, в мене взагалі простір дуже оточений таро, в мене багато практики, і так за рік-два, в принципі, можна спокійно навчитися робити класні розклади, да, спираючись на свій досвід. Але ви можете це зробити, якщо ви будете аналізувати свої попередні розклади, дивитися, як вони у вас програються, і так уже, да, на основі своїх якихось досліджень виносити, да, помилки і якось їх коригувати. Або, да, ви можете доєднатися до воркшопу. Вся інформація про нього буде в описі під цим відео, який буде присвячений саме читанню розкладів. Да, в мене давно просили, і я вирішила, чому би таке не зробити. Це буде воркшоп, да, це такий формат роботи, де є теорія, і одразу те, що я говорю на теорії, я даю практику, я даю різні вправи, які ми з вами робимо, ви це закріплюєте, да, ці знання, і потім йдете, живете своє життя, адаптуєте їх і робите класні глибокі розклади. Моя головна мета, да, не просто, щоб ви там знали карти і тому подібне, да, і не дати вам просто набір якихось розкладів і виконувати. Я навчу вас складати класні розклади під будь-який запит. Особливо це буде актуально, якщо ви вже працюєте з картами, якщо ви вже працюєте з клієнтами, тому що частенько від клієнтів прилітають запити, да, нетипові. І от якщо ви розумієте, що десь, да, ви відчуваєте слабинку, або ви хотіли би перейняти мій досвід в роботі з таро, то, будь ласка, переходьте за посиланням, знову ж таки, під цим відео. Якщо вам це відео було цікаво, будь ласка, підпишіться, поставте пальчик вгору, напишіть коментар і дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.